Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Останнім часом дуже сильно посилилися теракти. Кожного дня десь вбивають, нищать, кожного дня відбуваються масовані удари, масовані атаки. Питання в тому, коли перестануть нарешті нищити та вбивати цивільних. Я не говорю за ситуацію на фронті, я говорю саме за атаки на цивільних людей в цивільних містах. Це дуже злободневне питання, тому що кожного дня якісь дуже жахливі теракти відбуваються в різних містах України. І я би хотів подивитися питання, коли нарешті перестануть нищити цивільних. Це, я вважаю, дуже важливе злободневне питання, тому що вони домовляються про якісь порти Чорного моря, вони домовляються про якісь енергетичні об'єкти, об'єкти інфраструктури, а про людське життя ніхто не домовляється. Я не мовчу, я вже мовчу про питання, яке стосується фронту. Там солдат, боїв, це зрозуміло. Там по замовчуванню відбувається знищення один одного. Я би хотів подивитися, чи вони можуть домовитися про те, щоб хоча б не вбивати цивільне населення, не робити теракти в Україні, щоб люди собі хоча б мали хоч якесь відчуття спокою, щоб їх не нищили в їхніх будинках, щоб не були удари, атаки і так далі і тому подібне. Чи буде така домовленість найближчим часом, чи дійсно, можливо, вони домовляться про це, тому що насправді це все дуже складно. Я вірю, я сподіваюся, що скоро настане мир. І хтось може сказати, що я занадто наївний, але віра – це те, що нас спасає. І я вірю в те, що дасть Бог, я вірю в те, що вищі сили почують усіх нас, і це все гадство скоро закінчиться. Треба продовжувати молитися та вірити. Це єдине, що нам зараз залишається в ці непрості часи. Я би хотів подивитися на циганській колоді карт і на Таро, чи дійсно може таке відбутися, що перестануть нищити та вбивати цивільне населення, мирне населення міст. Про фронт я не говорю, про фронт я зараз не буду говорити. Зараз. Я поговорю про цивільних, простих цивільних, які, можливо, просто далекі від цих питань війни, які не воюють на фронті. Добре, я би хотів подивитись, чи вони домовляться про те, щоб зберегти людське життя. Ну, взагалі-то людське життя – це найвища цінність. Тут дуже шкода, що багато хто цього не розуміє зараз в реаліях нинішніх. І людське життя, особливо в Україні, починає дуже активно знецінюватися. І це насправді дуже страшно. Добре, чи домовляться вони про таке? Ну, перша карта зразу кладбище, вдовець, погана карта.
Карта священника, карта захисту вищих сил, молитися треба більше. Карта розмови. Ну, якісь такі розмови можуть бути про те, щоб не бити, не бомбити цивільне населення. І карта ребенка, карта дитини. Ну, зразу перша карта така негативна, кладбище вдовець випала. Це зразу такий не дуже хороший знак. Давайте на Таро подивимося. Карта смерті, тринадцятий аркан. Лицар кубків, карта сильного чоловіка, карта королеви кубків і карта підвішеного. дванадцятий аркан. Ну, тут карта смерті, тринадцятий аркан, тут підвішений. Я би сказав так, про це будуть вестися розмови, про те, щоб цивільних в Україні не нищити. Але я думаю, що все одно вороги будуть поступати підло, судячи по тому, що мені карти показали, і що все одно будуть атакувати. Да, бо і карта кладбища вдовець, і карта смерті, і карта підвішеного, безвихідна ситуація, затримка. Тобто, доки не буде завершена війна, доки не буде встановлене перемир'я, доти, я думаю, будуть удари по цивільних, на жаль. Так що я би в цьому плані от не був сильним оптимістом. Я скажу так, доки не закінчиться війна і доки не буде встановлене перемир'я, ніяких таких домовленостей про те, щоб не бомбити цивільних, не буде. На жаль. Тобто я, я скажу так, цивільних будуть атакувати та тероризувати до тих пір, доки війна не закінчиться. Ну, мається на увазі, перемир'я настане. Перемир'я. От тоді це все закінчиться. Бо карти показують, що ні. Ні. Скоріше за все, це буде продовжуватись. Вони можуть про це говорити, але чи вони до чогось договоряться? Ні. Тому що людське життя щось не цінується особо зараз в нинішні часи, знаєте. І це насправді дуже печально. Тому, коли припиняться бої... коли припиниться війна і бойові дії, тоді й припиняться теракти по цивільних. А до того часу я би не став на це надіятися. На жаль. Хоча би хотілося, щоб була така домовленість, щоб вони хоча б людей цивільних не кошмарили. Воюють, то хай воюють на фронті. Простих людей не трогайте цивільних. Але ні, вони до цього, скоріше за все, не домовляться. На жаль. Негативний прогноз, але який є. Бережіть себе. Всього хорошого вам. Мирного неба. Дай Боже, щоб це все гадство припинилося якомога швидше, наскільки це можливо в нинішніх реаліях. Бережіть себе. До зустрічі.